тисячі тринадцятому році прем'єр-міністром Азаровим було видане розпорядження Кабінету міністрів України про скасування Академії пожеж... пожежної безпеки Черкаської, Черкаської області, Черкаської, Черкаського пожежного, Чер, Черкаської, давайте, за друге вже не можна говорити. Тому прошу, щоб усі чітко зрозуміли, що перевести Академію Черкаського пожежного, пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля у тринадцятому році спланував Азаров, а у чотирнадцятому році було розпорядження, видане Державною службою України надзвичайних ситуацій Бочковським Сергієм про те, що продовжується це розпорядження попереднього прем'єра. Для того, щоб це все не відбулося, ми сьогодні повертаємося до таких питань. Ми говоримо, що основною фігурою в будь-якому навчальному закладі є студент, студент чи курсант. Так от студент, і навколо нього крутяться всі, всі ідеї, всі плани, всі перспективи. А так складається ситуація, що комусь одному прийшло в голову і починаються такі реформи. Таким чином, сьогодні влада України говорить про серйозну децентралізацію, яка повинна відбутися на зміну федералізації, про яку сьогодні говорять. Тобто це більш глибше, це більш сучасне, це влада передається на міста. Питається у мові задачі, чому перше ніж якісь робити кроки, не було вивчене питання із студентами? Чому не вивчили питання на міській, на засіданні чи на сесії міської ради чи обласної ради? Чому не погодили із, не погодили із губернатором Черкас Ткаченко, який надзвичайно сьогодні сучасна і перспективна, перспективний керівник? Таким чином складається ситуація, що ні з ким не порадившись, порадившись, всі ті задуми, які були в Азарова, а задуми були тільки тому, що передбачається забрати на схід більш патріотичну структуру, більш вихованих військових людей, а центр і схід, а центр і південь якось вичистити, вихолостити. І таким чином можна було б забрати землю, яка є дуже красива, дуже в красивих місцях. дванадцять гектарів землі належить Черкаському, належить Черкаській академії. Тому складається така ситуація, що треба не треба негайно владі прислухатися до усіх самоврядних сьогодні організацій. Це до студентства, Міста Черкаси, які всі підтримують студентів і курсантів пожежного інституту, по сьогодні це вже інститут. І, а там сорок чотири, сорок чотири тисячі шістсот студентів. Це говорить про те, щоб із іскри не загорілося полум'я, щоб не, не почали студенти йти на Київ. Треба, щоб вони були сьогодні почуті. І не лише студенти, а всі ті, хто сьогодні підтримують Підтримують роботу академії, повернення до, з інституту до академії. А це і профспілки міста Черкас, а це і профспілки освітян, а це і профспілки всієї України, ветеранські організації. Підтримує і Всеукраїнська спілка громадських організацій України, яка є на сьогоднішній день найширшою і найглибшою, як було визнано Міністерством юстиції ще в дві тисячі дванадцятому році. Я хочу сказати, що ми зібралися ще і не тільки раді того, щоб в Черкасах ситуація змінилася, а хочеться, щоб взагалі на Україні люди стали більш терпеливими, більш цінили свою гідність, більше вникали в те, щоб ми чули один одного. Є такі думки про українців, що ми себе ведемо так, що не дай Боже нам самим себе поїсти і спалить між душами мости. Ми повинні вести себе так, от ви сьогодні почуєте від студентів, що люди не задумуються, що вони говорять, а із слова, словом можна убити, можна спасти, а можна й полки за собою повести. Тобто треба думати тоді, коли така ситуація в країні, коли відбулася Революція Гідності, коли сьогодні ще продовжується війна, по-різному її називають гібридна, громадянська і таке інше, яка б там не була, але різні думки, полярні думки українського народу. Тому всі інші, хто не воює, повинні сьогодні бути дуже обережними із прийнятими рішеннями, із прийнятими кроками, і з кожним висловленим словом. Хотілося б допомогти сьогоднішній владі зробити все для того, щоб в Україні запанував мир, спокій і щастя. Я хотіла б сказати, що у Народної Ради концепція структури, яка затверджена чотирнадцять років тому на першому з'їзді з ініціативи Георгія Миколаївича Кірпи, бувшого міністра транспорту, яка звучить так: ієрархічна система управління громадянським суспільством як шлях підняття іміджу державної влади і зменшення напруги в суспільстві. Ми навіть маємо у гімні такі слова: «Всевишній Боже, об'єднай народ, У злагоді сьогодні наша сила, розбрат ганьбить народу родовід і підріза ще незміцнілі крила. Так щоб ці крила були не відрізані, нам треба звернути увагу, що такі ж така сама пожежа, будемо казати, у серцях студентів, у серцях також військових курсантів, у податковій академії, Ірпінській академії. І сьогодні така сама ситуація. Два роки тому ми називаємо досить негарними словами попередню владу. А ректор Мельник Петро Володимирович, він був не тільки касиром партії регіонів, він був і членом представницьких виборчих органів цієї партії. І пропрацювавши там двадцять років, зробив таку ситуацію, що коли були вибори в місцеві органи, у Верховну Раду, у при попередній владі, Мельника не обрав уже народ, тобто ті люди, які хотіли, щоб їхні діти навчались, які бачили, скільки він побудував, скільки він цього ніби добра зробив для Ірпіня. Але моральна сторона, сторона гідності вийшла набагато нижчою, і люди не обрали його народним депутатом. А потім склалася ситуація, при якій тою ж владою він був звільнений з роботи і відкрита була кримінальна справа. Скільки всього бруду вилито на дану ситуацію у даному навчальному закладі. І сьогодні себе судді ведуть так же по-старому, як вони вели себе і при попередній владі, як вели себе всі двадцять років. Тобто продовжується через суди, нам йде намагання повернути дану людину на посаду ректора і визнати його зовсім ні в чому невинним. Тому хотілося б, щоб... Але це досить небезпечна ситуація, тому що це не подобається всьому українському народу, а особливо молодим людям. Про те, що загинула молодь, а справи старі корупційні схеми продовжують працювати і далі будуть працювати, якщо такі кроки будуть, буде роби, будуть робити судді. Я б хотіла сказати, що от у нас є ще серйозні такі скарги по господарству Княжицькому, по Києву. І сьогодні під, на люстрацію, бо у нас є люстраційний комітет Народної люстрації Комітету Народній Раді, поступили документи на суддю Броварського районного суду Сердинського та на суддів спеціалізованого суду Закропивного, Лесько, Черненко, Касьян, Леуспеник і інші, які визнали в своїх судах державні майнові паї визнані недійсними. Я думаю, що такого ніде на планеті нема. Державна стоїть печатка, державні номера, А суд визнає недійсними тільки тому, що мають якусь свою особисту зацікавленість. І всі біди, які сьогодні є на Україні, тільки через неправильні дії суддів і неправильні дії деяких людей, які керують тими чи іншими підрозділами. Тому мені хотілося б сказати, що сьогодні присутні в нас на конференції студенти, молоді вчені, присутні із Ірпінського навчального податкового закладу та Черкаського інституту сьогоднішньої пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля. Тому я б дуже хотіла, щоб мої слова доповнили представники сьогоднішньої, представники нашої конференції, і вони ж члени Народної ради, щоб вони доповнили мої думки. А наші основні слова, щоб нас почула влада і поставити всі крапки там, де треба крапки, а де коми поставити коми. Тобто завершити питання в інтересах народу, а не в інтересах зацікавлених осіб. Тому я дуже хочу, щоб мої думки продовж-, продовжила, продовжив Шмигуль Сергій, заступник Черкаської студентської ради. Тобто в Черкасах всі сорок чотири тисячі студентів об'єднані в студентську раду. І Сергій являється там заступником. Вони підтримують студентів і, я трошки повторяюся, і курсантів, але це дуже-дуже важливо, щоб розуміли, що вони не діти-сироти, а що їх уже там сорок чотири з половиною тисячі.